Він сказав: я голос того, хто кличе в пустині. Справляйте дорогу Господню, як сказав Ісая пророк. І посланці були з фарисеїв, вони запитали його, сказали йому: то що ж ти хрестиш, коли ти не Христос, і не Ілія, і не пророк? Відповів їм Іоанн, кажучи: я хрещу в воді, а серед вас стоїть, кого ви не знаєте, він є, той за мною йде, а поперед мене був, кому я недостойний розв'язати ременя обуви його. Це було в Фарі, по той бік Йордану, де Іоанн хрестив.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Господи, слава.
Промовимо від усієї нашої думки, від усієї нашої душі, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже батьків наших, молимось Тобі,